Вітаю вас, мої чарівні представники знаку Зодіаку Скорпіон. З вами астропсихолог Клименко Наталя, і це прогноз для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Сприятливий період, який відкриває для вас багато перспектив, особливо стосовно фінансів та сім'ї. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Для енергообміну прошу поставити лайк та залишити коментар під цим відео. першого грудня настає новий місяць. В грудні їх буде два. І саме зараз для вас відкривається нова можливість в сфері фінансів та вашої самооцінки. Сонце буде у з'єднанні із місяцем та зіркою Антарес. Її ще називають серцем Скорпіону, адже вона є найяскравішою в сузір'ї Скорпіона. Маленький факт з історії. Екіпаж Аполлону чотирнадцять у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році назвав свій місячний модуль саме Антарес. Період сприятливий, щоб ми побороли своїх внутрішніх демонів і ви змогли щось змінити в темі, яка стосується ваших власних фінансів, ресурсів, в тому числі здоров'я, а також прибутків. Сприятливі зміни, а також можливості для цих змін, для того, щоб ви покращили свій дохід. Це може бути пов'язано із переглядом прибутку або ж зміною роботи. Ви можете знайти додатковий заробіток або ж переглянути взагалі сферу своєї діяльності. четвертого грудня Сонце, яке символізує наше его, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети законів, порядку та обмежень, а також Меркурій, який символізує наше мислення та інформацію, буде в протистоянні до Юпітеру. Торкатися аспекти будуть п'ятого, другого та восьмого секторів. Все, що стосується фінансової сфери і всього того, що вас надихає, дітей, вашого хобі та улюбленої справи. Тож може бути перегляд витрат, які сьогодні є. Ви можете передивитися, чи потрібні зараз вам ці витрати, чи ні, можливо, на наступний місяць ви щось викреслите із важливих для вас, здавалося б, покупок. Ви будете переглядати свої фінанси, а також спільні фінанси із вашими партнерами. Можливо, якісь потреби потрібно буде прибрати. Особливо, якщо це стосується дітей та хобі. Будуть підніматися питання перегляду спільних фінансів, особливо, якщо вони стосуються хобі та дітей. Також це може бути і періодом розгляду бюджету напередодні зимових свят. Буде перерозподіл бюджету. В цей період можуть бути і підвищені конфлікти із людьми, які є для вас авторитетними або мають вищий статус за вас. Ваше хобі може потребувати більших вкладань. шостого грудня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Меркурій зараз ще ретроградний, тож ви можете знову повертатися до ідей, які також торкаються ваших власних фінансів та самооцінки. Пам'ятайте, чим вища ваша самооцінка, тим вищі ваші фінанси. Чим вищі ваші амбіції, ви проявляєтеся Другий дім – це робота голосом, заявляйте про себе, про свої таланти, і тим більше шансів на те, що ви зустрінете потрібну людину, будуть корисні контакти і клієнти. В цей період до вас можуть приходити нові ідеї, може бути повернення боргів, якщо хтось вам завинив, отримання фінансової винагороди, хорошої звістки, компліментів, радісна новина. сьомого грудня Марс, який є управителем, другим управителем вашого знаку зодіаку, він переходить в ретроградний рух до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей період він буде ретроградити у вашому десятому секторі, потім далі він зайде в дев'ятий, але зараз він буде акцентувати вашу активність саме в темі, що стосується вашого статусу, статусу в шлюбі, статусу соціальному, або ж це стосується кар'єри. За кілька днів до ретроградності Марсу він буде в стоянні перед розворотом, і не варто починати будь-які справи в цей час, адже вони можуть так само зупинитися і не просуватися. Цього дня Венера, яка символізує радість, гармонію, красу, а також взаємовідносини і фінанси, буде переходити в знак волелюбного Водолію. Тут же із двадцятого листопада і Плутон. Вони будуть разом у з'єднанні в вашому четвертому секторі. Це сприятлива можливість для того, щоб ви об'єднали ці потужні енергії і реалізували все задумане, ваші бажання. Головне – чітко вірити, формувати потрібні образи. Четвертий сектор пов'язаний із нерухомістю та місцем проживання. Це може бути сприятливим періодом для звільнення дому від мотлоху. Сприятливий період для позбавлення від непотрібного та покращити умови проживання. Це вказівка, що наступного року вирогідне отримання житла, або ж ви будете збирати на житло, або може бути ремонт, може бути переїзд, для когось зустріч із коханою людиною. Також цього дня Сонце буде в опозиції до Юпітеру, а Меркурій буде в напруженому аспекті до Сатурну. Торкатися аспект знову буде вашого другого, п'ятого та восьмого секторів. Це може бути конфлікт через витрати, чіпляти буде не тільки фінансову сферу, але й ще ваш авторитет, ваші знання та дотримання законів. Нептун в цей період буде переходити в прямий рух у вашому п'ятому секторі і буде давати вам більше романтики і буде менше заплутаних ситуацій, пов'язаних із вашими дітьми або ж із коханою людиною. дванадцятого грудня Венера буде в напруженому аспекті до Марсу. Це дві планети, які символізують жіноче та чоловіче, це гендерні планети.
В цей період може бути конфліктність підвищена із представниками протилежної статі, проте це аспект і пристрасті. Торкатися він буде вашого четвертого та десятого секторів, тобто це може стосуватися вашого статусу, кар'єри з однієї сторони, а також сім'ї та місця проживання з іншої. Це може бути періодом надмірних витрат, які пов'язані з сім'єю або ж переїздом, або ж це може бути підвищена конфліктність, наприклад, якщо дружина хоче вийти в світ і е, самореалізовуватися саме не через сім'ю, а через свою справу, через здобуття кар'єри. Але можуть постати питання, як бути із сім'єю, тобто треба буде знайти якийсь компроміс. п'ятнадцятого грудня настає повний місяць у вашому восьмому секторі, і він буде давати ясність або ж результати стосовно питань розподілу спільних фінансів та ресурсів, соціальних виплат. Ви можете в цей період отримати дохід від своїх інвестицій. Або ж може бути періодом перевірки податкової, або ж надходження соціальних виплат, або ви можете отримати гроші від вашого партнеру. Це може бути періодом і зміни банку, наприклад, або ж звернення до психології і астрології. Для когось гарна звістка, яка стосується зачаття. Ясність може прийти і в темах, які стосуються страхування, митного контролю, а також спадку. Меркурій буде переходити в прямий рух у вашому другому секторі. Тож краще підуть справи, які стосуються вашої документації, спілкування з іншими людьми і, відповідно, із вашими доходами. Ви можете впорядкувати ваші справи і чітко зрозуміти свій рівень доходу. Це може бути і отримання паперових грошей, або ж активна взаємодія з іншими людьми, спілкування, що може принести фінанси. вісімнадцятого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Аспект буде торкатися вашого другого та п'ятого секторів. В цей період можуть бути висвітлені факти, яких ви раніше не знали, прийде ясність. Оскільки другий дім – це ваша самооцінка та ресурси і фінанси, а п'ятий – це ваші хобі, все, що вас надихає, то можуть розкритися якісь фінансові таємниці від ваших партнерів, або ж ви зможете втілити свій творчий проект, і він надасть вам можливість заробляти. двадцятого грудня буде гармонійний аспект місяця Венера в тригоні до Юпітеру у вашому четвертому та восьмому секторах. Венера – планета малого щастя та успіху, а Юпітер – це планета великого щастя та авторитету, вона все розширює. І саме цей аспект удачі і руйнувань перешкод на вашому шляху дасть вам можливість підняти рівень доходу, як сімейного, це може бути сімейний бізнес, а також прибутку від нерухомості, від справ, які пов'язані із роботою на дому або ж місцем проживання. Може бути і перехід ваших відносин із коханою людиною на більш глибокий, серйозний рівень. двадцять першого грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг. І з астрологічної точки зору настає зимове сонцестояння і північні півкулі зима. Це сприятливий період для того, щоб ви прописали плани, які стосуються вашого третього сектору, тобто сектору ваших відносин із іншими людьми. Це може бути періодом навчання, або ж ви будете навчатися, або ж когось будете навчати. Це сприятливий період і для поїздок. двадцять третього грудня Сонце буде в напруженому аспекті до місячного вузла Раху та місячного вузла Кету, тобто кармічних вузлів, торкаючись третього, шостого та дванадцятого секторів. Будуть підніматися питання здоров'я. Ви можете переглядати свої колишні проекти, свою роботу, а також на базі вашого вже отриманого досвіду іти і здобувати новий. Це може бути періодом із виходу із вашої зони комфорту, перегляду умов життя. Третій сектор – це ваше близьке оточення. Шостий – це рутинні обов'язки, а дванадцятий – це відпочинок, це дім духовності та усамітнення. Головне тут не перенапружувати себе і слідкувати за своїм здоров'ям. Період вважається серединною точкою між коридорами затемнень, і тож буде давати вам можливість проаналізувати, як просуваються ваші задумані плани. двадцять п'ятого грудня буде напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Це буде другий дотик їх. Перший був двадцятого серпня і діяв плюс-мінус декілька тижнів. Аспект торкається у вас п'ятого та восьмого секторів. Тобто в цей період іде дисгармонія між вашими можливостями та реальним станом речей. Оскільки Юпітер є планетою розширення, а Сатурн є планетою звуження, то в цей період може постати перегляд питань фінансів, знову ж таки. Можливо, вам хотілося б мати більше на своєму хобі, на своїй справі, або ж більше мати можливостей для реалізації своїх творчих проєктів, для того, щоб дарувати подарунки, організовувати свята, але Сатурн буде обмежувати. Ваші цілі в цей період мають бути амбіційними, але практичними і реалістичними. Цей же аспект і дасть вам можливість руйнувати перешкоди на вашому шляху. двадцять шостого грудня буде напружений аспект між Меркурієм, Сатурном та Юпітером. Торкається аспект другого та п'ятого і восьмого секторів. Питання фінансів та взаємовідносин залишаються, проте це останній напружений аспект в цьому місяці, тож ви можете швидко їх вирішити, адже Меркурій вже в прямому русі, він рухається дуже швидко і аспект швидко так само і розійдеться. Проте ви будете мати чітке розуміння, чітку інформацію стосовно ваших власних фінансів, ваших взаємовідносин з коханою людиною та фінансів, які стосуються спільного бюджету. тридцять першого грудня настає новий місяць в третьому секторі. Тобто це сприятлива можливість, щоб в першу годину настання нового місяця ви прописали плани на місяць і наступний рік вперед, які стосуються вашого близького оточення, сусідів, колег, родичів, а також ваших знань. Це сприятливий період для підвищення кваліфікації, здобуття нової спеціальності, мандрівок. Для вас будуть відкриватися нові дороги. Бажаю вам чудових зимових свят, реалізації ваших планів найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео.